Давайте покажу вам невеличкий процес порізки і підготовки полікарбонату. Дивіться, на нашому станку вертикально ми ось так ріжемо сотовий полікарбонат під спеціальний розмір. Потім, коли нарізаєш, збирається крошка, ось так ми витрушуємо. Це зараз поки йде процес підготовки. Далі, коли ми будемо пакувати, там вже ще компресором будемо продувати ось цю всю стружку, щоб були листи чисті. Листи товщина 25 мм. Ось така ось структура, подивіться, 7 стінок, 6 камер. Це для максимального теплозберігання. Листи торгової марки Oscar Premium виробляємо ми на заводі Polyworld в Італії. Думаю, вам вже цікаво, для чого ми нарізали таким ось розміром. Дивіться, це були вставки у вікна виробничого приміщення. Є багато скептиків, які вважають, що полікарбонат жовтіє, але я вас розчарую. Дивіться, всі наші листи мають захист від ультрафіолету і верхній слой, якщо ви бачите, от синього кольору, це є сторона, яка має захист від ультрафіолету. На цих листах ми маємо 55-60 мікрон, це максимально.